Доброго дня всім, хто нас бачить і чує. Ви дивитесь програму «Післясмак окупації. Особисте». І я її ведучий Ібрагім Сулейманов. Нашим глядачам я нагадаю, що в цьому циклі програм я намагаюсь запросити до студії людей, які особисто пережили окупацію і погодились прийти до нас і розповісти про ці жахливі часи і поділитися своїми відчуттями. І сьогодні у нас в гостях відома в Херсоні журналістка, яка працювала продюсером херсонського філіалу Суспільного мовника України, людина, яку багато хто з херсонців, мабуть, одразу впізнає, тому що вона кілька років поспіль була одним з облич на херсонському телебаченні, в ранковому шоу на телеканалі «Скіфія». Людина, яку довго розшукували окупанти в окупації, яка погодилась сьогодні прийти до нас в студію і поділитися з нами своїми спогадами. Це Еріка Авдєєва. Доброго дня. Еріка, я пропоную вам одразу повернутися ще в мирні часи, в Херсон, зима 21-22 року, коли весь інформаційний простір України був такий наповнений, умовно, на дві частини можна було поділити. Одна частина казала, що війна неминуча, треба готуватися. Інша частина, навпаки, казала, що все під контролем, не треба панікувати. А що ви особисто тоді відчували? Чи чекали війну?
Дякую за питання. Ну, я можу сказати про те, що я особисто не... Ну, я розуміла, що війна триває, але щодо широкомасштабного вторгнення, мабуть, я просто не хотіла в це вірити. Я розуміла, що події розвиваються не дуже тут добре, але ну, усіляко просто як людина я намагалась просто їх відігнати, всі ці думки від себе. Але ж ну, були певні попередження і в нас, і я пам'ятаю, що напередодні ще Нового року, ну, ми як керівники філії, ми говорили про те, що можливо широкомасштабне вторгнення, і в нас був певний протокол дій, що ми маємо робити, зокрема, як діяти у разі, якщо щось таке почнеться. І ми навіть збирали керівників підрозділів і говорили з ними про те, що можливо, ймовірно, щось може бути.
Що саме до кінця ми самі <laughs> навіть не розуміли, але, ну, знаєте, таке дуже подвійне відчуття, тому що в родині в мене вірили в те, що це можливо, але ж я сама просто намагалась, ну, можливо, уникати цих думок.
Ранок 24 лютого. Можете згадати його? Ну, якщо не по хвилина, але ж основні вимоги.
Так, я дуже добре пам'ятаю ранок 24 лютого. Я пам'ятаю, що 23 лютого ми були на Майдані в Херсоні. Всі були в якомусь такому, знаєте, піднесеному настрої, з прапорами, співали пісені, поети читали вірші. Я пам'ятаю, що вже пізно ввечері ми ще зайшли в кав'ярню, випили кави і потім вже, коли приїхали додому, побачили той жахливий виступ президента Російської Федерації, і вже тоді, мабуть, було зрозуміло, що, ну, от якби щось починається. Але знов-таки до останнього я думала, що ну якби ні, Херсон це не торкнеться, але я пам'ятаю, що чоловік поставив будильник на о 3:30 ранку, і він сказав, що, можливо, о 4:00 все почнеться. На той час дитина наша ночувала в бабусі. Я пам'ятаю, що він мене просто ближче до 4:00 розбудив і сказав про те, що прокидайся, розпочалась війна. І я пам'ятаю, що я не хотіла все одно в це вірити. Я говорила, що да ні, ну такого не може бути, все, давай спати, бо рано прокидатися, оскільки мали бути прямі включення зранку, але не з військової теми взагалі. Ну, але все ж таки мене підняли, я зрозуміла, що дійсно все розпочалось, і що ну, широкомасштабне вторгнення вже є. І я пам'ятаю, що чоловік одразу пішов забирати дитину. Я почала писати менеджеру філії, тому що на філії в нас так було вибудовано, що два керівники. Він теж не спав, але теж до кінця, мабуть, ну так ми що будемо робити, йти на філію. І пам'ятаю, що з самого ранку, десь о 7 ранку, о 6 ранку ми вже були на філії. І пам'ятаю, що ми просто стояли на порозі філії, бачили, як летять вертольоти російські. Ну, звичайно, це була дуже така складна...
Над Херсоном вже.
Ні, це було ще не над Херсоном, це було над Дніпром. Я пам'ятаю вибух, який був у Чорнобаївці, тобто ми бачили величезний стовп диму. Я пам'ятаю люди, які просто в паніці бігли кудись з якимись валізами. Пам'ятаю, дуже запам'яталось мені, що дуже швидко кудись їхали машини швидкої допомоги. Ми були на зв'язку просто зі своїми колегами, ми просили їх не йти на роботу, але все одно, наприклад, кореспонденти, вони розуміли, що треба йти, вони йшли. Це був дуже такий, дуже важкий ранок.
Ну, ми мали виконати те, що ми мали виконати свої певні процедури. Я не буду їх озвучувати, що саме, але ми мали дещо рятувати, і ми це рятували, ми це робили, а вже по обіді ми виїхали до Кропивницького.
Багато хто з херсонців, з ким мені довелося розмовляти стосовно от саме 24 лютого, вони казали, що 24 лютого на обід вже влади в Херсоні не було. Можете щось про це розповісти? Що вам відомо про цей день саме?
Я пам'ятаю, що 24 лютого о 9 ранку мені зателефонували з прес-служби обласної державної адміністрації і попросили когось з кореспондентів, сказали, що буде нарада і якесь звернення голови адміністрації, ну, що хотіли б, аби люди це почули і побачили. Я тоді зателефонувала журналістові, відправила його туди. Чесно кажучи, я не відслідкувала на той час, чи зробив він стрім на Фейсбук-сторінці, бо в мене було дуже багато завдань на той час, я не могла якби слідкувати за кожним. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що там було, чи сталося це, чи ні, саме та нарада. І пам'ятаю, що це десь 7 ранку була, я бачила поліцейські машини, які виїжджали. Куди саме вони направлялися, я не знаю, тому що вони просто по Перекопській їхали, і вони були вщент забиті коробками, я так розумію, це документи вивозилися. Хоча в Херсоні, ходили чутки про те, що начебто 23 лютого вже не було влади в місті. Я не знаю, тобто це лише чутки, я <laughs> зазвичай не вірю чуткам, але ж так про це говорили, тому мені важко сказати, не знаю.
Ви були в Херсоні от, в окупації, багато чого бачили своїми власними очами, багато що дізнавалося з новин. А що, ну, найбільш важка ситуація, або кілька з них ви могли би пригадати з тих, що вам довелося або бачити, або відчути?
Ну, дивіться, виходить так, що ми поїхали до Кропивницького 24 лютого по обіді, а вже наступного дня по обіді ми повернулись в Херсон, тому що ми прийняли таке рішення повертатись. Не зовсім в родині зрозуміли моє рішення, але воно було таким. Я ж на той час не розуміла і не знала, що приймаю насправді таке, достатньо фатальне рішення. Якби я не могла уявити на той час, що я фактично повертаю родину в окупацію, тому що я вірила в те, що ніколи окупанти не зайдуть на Херсонщину. Але 1 березня російські війська все ж таки зайшли до нашого міста. Я пам'ятаю, це був дуже важкий день, були сильні обстріли. Ми сиділи у підвалі, теж було дуже страшно, тому що ми не знали, вони могли зайти в підвал, що буде, вони розстріляють нас, чи вони просто не зайдуть туди. Ну, тобто купа думок, купа страхів, звичайно. Вдома на той час особливо з їжі нічого не було, тому що ніяких запасів ми не робили.
І в мене, я пам'ятаю, тоді було чергування, тому що чергували всі. Всі були дуже втомлені. І пам'ятаю, то була моя доба чергування, якраз коли вони заходили в місто, це було надскладно, тому що просто навіть говорити про те, що росіяни заходять у місто, я це говорила, знаєте, як в якомусь сні, тому що я ніколи не могла уявити, що, ну, таке доведеться просто говорити.
Я пам'ятаю цей ефір, да.
І я пам'ятаю, що просто вже на ранок я сиджу, я чекаю включення. Була дуже хороша координація, мені постійно писали, дзвонили, попереджали, коли саме воно буде, але я вже фізично не витримувала, я просто засинала. Я пам'ятаю, що перед останнім включенням я просто засинаю, <laughs> так піднімають, а я піднімалась у квартиру на включення, тому що, ну, в підвалі не було інтернету, не було зв'язку. І коли говорять про те, що там розстріляли, ну, йдуть новини про те, що розстріляли тероборону у Бузковому парку, про те, що вони там захопили будівлю СБУ, будівлю морського вокзалу. Тобто говорити про це все, усвідомлювати це все, це дуже важко. Просто коли ти бачиш, що людей розстрілюють, ну це якби я не бачила цього на власні очі, але я бачила всі ці новини, бачила, хтось якісь дописи в Фейсбуці робив, хтось когось шукав. Ну, це насправді це важко уявити, що у 21 сторіччі взагалі таке може бути. Ну, а потім, коли вони зайшли у місто, перші дні ми не виходили, ми просто боялись вийти взагалі у місто. Перше, я пам'ятаю, що коли ми вийшли з підвалу, було дуже яскраве сонце і дуже сильно боліли очі, тому що коли ти весь час такий напівтемряві, дуже важко. Вдома теж всі вікна були завішені, і фактично весь час ми були в напівтемряві. Я пам'ятаю, як сльози просто текли від того сонячного проміння. Навіть не те, що ти плачеш там якось фізично, а ну, просто від яскравого світла. А потім було, ну, півроку ми були в окупації, і це можна дуже довго розповідати, це можна годинами розповідати, бо фактично кожен день це був певні труднощі, певний страх. Ну, бо, знаєте, бути в списках окупантів, це дуже усвідомлювати це дуже важко, і там йдуть, ну, принаймні в мене так було, не знаю, але я потім з психологом говорила, і психолог говорить, що це нормально, різні етапи якби сприйняття цієї інформації, сприйняття і ставлення до того, що відбувається. Бо на якомусь етапі тобі просто, що найстрашніше, тобі стає якби байдуже, і ти розумієш, що, ну, якби шансів особливо немає, ну, якщо тебе заберуть, ну, тебе, можливо, вб'ють, закатують. Ну, от, і ти вже просто виходиш і йдеш, ти перестаєш, ти втрачаєш ту пильність Ти перестаєш якось більш ховатися, тому що перші дні, там, перші тижні, місяці ти максимально там маскуєшся, аби тебе ніхто не пізнав, ні нічого. А потім ти вже просто виходиш і йдеш, от така, як ти є, тому що, ну, ти вже настільки втомлений, що ти розумієш, ну якщо так, ну заберуть, заберуть все. Ну, якби. Оце, мабуть, найстрашніше відчуття, ну, якоїсь безпорадності, безвиході.
А можете згадати от саме перше своє відчуття, коли ви дізналися, що вас розшукують?
Я якби знала про те, що якщо росіяни зайдуть у місто, не солодко мені буде, абсолютно не солодко нікому, але в мене є, як то кажуть, свій бек, своя історія. Ну, а потім, коли... Тобто ти усвідомлюєш, ти це розумієш, потім, коли тобі кажуть перший раз, це такий, знаєте, 20-секундний якийсь холод по спині. Потім, коли тобі кажуть вдруге, ти начебто вже сприймаєш це, ти, коли пройшла стадія сприйняття, ти намагаєшся з цим жити. А потім, коли тобі вдруге говорить людина, і це ж людина, ну, тобі говорить, яка дійсно відповідає за свої слова, тобі стає якби ще страшніше, коли тобі про це говорить третя людина і говорить, що і як робити, і як діяти. Ну, тобі стає, ну, мабуть, ще страшніше. Ну, це коли ти просто здригаєшся від кожного дзвінка у двері, це коли ти просто йдеш і не можеш підняти голови. Це коли ти повністю вбиваєш фактично себе, ту, яка ти є, і ти перетворюєшся на іншу людину. Ти робиш з себе не ту людину, якою ти є. І це дуже важко, ти шукаєш, ну, фактично ти втрачаєш себе.
Ну от зараз, коли вже на всю цю історію можна подивитися трошечки під іншим кутом, звичайно, але тим не менш, от коли ви знаходились там, коли знаєш, що відбувається, коли бачиш своїми очима, коли окупанти заїжджають в чужі хати, привозять своїх сім'ї туди, коли бачиш, як вони захоплюють чужі підприємства, коли зникають люди з вулиць, і при цьому працює транспорт в місті, працюють фонтани, нібито нічого не відчувають, не відбувається в місті такого. Чи не було у вас от в той момент якоїсь зневіри?
У мене не було зневіри, тому що я все одно знала і вірила в те, що, ну, нас не забули, і, ну, все буде добре, і нас врятують. І ми дуже сильно цього чекали. Єдине, що, знаєте, дуже важко, коли ти сподіваєшся. Ну, мабуть, не дарма психологи говорять, що в таких жорстких умовах або трагічних обставинах Ті, хто сильно чогось чекають і вірять, вони можуть зламатися першими. Коли ти чекаєш, що ось там через 3 тижні, через місяць звільнять Херсон, і ти розумієш, що цього не відбувається, коли ти радієш кожному пострілу, а потім 3 дні просто тиша, і ця тиша тебе вбиває. Дуже дивна штука, да, але ми раділи, коли чули вибухи і постріли. І я знаю, що в інших містах цього лякалися і боялись, тому що це означає, що обстрілює ворог. У нас же було все навпаки, тому що коли ми чули звуки вибухів, ми розуміли, що це за нами йдуть і нас врятують, це нас рятують, це добре. Тому у нас дещо інше сприйняття, і навіть зараз, коли ми чуємо вибухи, ну, ми іноді підбігаємо до вікна, тобто, бо ми там тоді підбігали до вікна, і ми видивлялись, де димить, де, ну, можливо, десь влучили в окупантів. Тобто для нас це була своєрідна надія. Ні, зневіри не було. Знаєте, тримав зв'язок з людьми, які підтримували тебе на підконтрольній території України. Тобто це був такий, якби, як місток того, що ну, тебе не забувають, тебе підтримують. Це було дуже важливо. У мене було кілька людей, яким я писала просто, і це мене якби тримало. Я розуміла, що вони, ну, вони підтримують, вони готові допомогти. Це дуже важливо. Тому що розумієте, в окупації ти як в концтаборі, ти як полонений фактично. І дуже важливо розуміти, що тебе там, по ту сторону, тебе чекають, тебе не забули, а тобі готові допомогти і ти потрібен. Ось це найважливіше те, що тримає. Да, є загальна картинка, ти розумієш, прийдуть військові, там врятують, там країна, да, все, там, все буде добре, ну, да. Але тут важливо і особистісне.
А чи є у вас знайомі, які зараз залишились на лівому березі, які зараз в окупації?
Так, в мене є знайомі,
Чи підтримуєте зв'язок з ними?
які залишились на лівому березі. Я тримаю з ними зв'язок, це дуже важко. В декого з них дуже трагічно склалася доля наразі, і це дуже важко, коли ти просто, ну, ти розумієш, що ти нічим не можеш допомогти. Але так, ми підтримуємо зв'язок і, на жаль, ми не про все можемо говорити. І я дуже сподіваюся, що скоро я зможу їх обійняти.
Сподіваємося, так. Да. Сьогодні 550-й день з початку повномасштабного нападу Росії на Україну. І херсонці, які пережили окупацію, які пережили потоп, які щодня переживають бомбардування, ну, можна точно сказати, що ці люди пройшли через вогонь, воду і мідні труби. У вас, як у журналіста, мабуть, є таке відчуття, тонке відчуття людей. Повинно бути, да? Як ви думаєте, люди повернуться до Херсону?
Не знаю, мені важко говорити, тому що, знаєте, в кожного є вибір, звичайно, в кожного є своє життя, і багато хто його влаштовує вже де-інде в інших містах України або ж то за кордоном. Я не знаю, але скажу, що більшість, ну, основна частина моїх друзів, моїх знайомих, вони роз'їхались по інших містах та країнах. І з ким я спілкуюсь, ну, поки наразі мова не йде про повернення, тому що багато в кого є маленькі діти, і ну, розуміємо, що зараз повертатись під обстріли це якби неможливо. До того ж і настрої змінюються. Сьогодні людина може говорити: так, я повернусь, завтра людина може говорити, що ні, я не повернусь. І справа в тому, що те, що ми бачимо з телеекранів, те, що ми бачимо на якихось YouTube-каналах, в якихось телеграм-каналах, так, це все добре, і дуже величезну роботу роблять журналісти, блогери, дуже величезну, але, на жаль, вони не можуть фізично показати усього того, що відбувається в місті. Тому що коли от ми в грудні їздили в Херсон, і, знаєте, те, що я побачила, ну, це дійсно дуже важко і говорити. Люди, які, наприклад, виїхали, вони не їздять там в Херсон, не можуть поїхати, да, з певних причин, і вони лише бачать це там по телевізору, там десь в інтернеті знаходять якусь інформацію, це ж одне. А навіть повернувшись, коли ти бачиш, що відбувається, це зовсім інше. Херсонці, ті, якими я їх побачила в грудні, вони були дуже щасливі від того, що вони звільнені. Але, знаєте, очі людей багато про що говорять і, на жаль, дуже дійсно багато страждань випало на долю херсонців. Дуже багато.
Можемо зазирнути на 10 років наперед. Яким ви бачите Херсон?
<laughs> Ну, мені б хотілося бачити через 10 років Херсон дуже таким яскравим містом, дуже успішним містом, тому що, знаєте, ну, це, мабуть, треба відчути, пережити і... Тому що ніколи не цінуєш, мабуть, того і не розумієш, які реально там блага ти маєш, що ти маєш, як, поки воно не зруйнується. І багато хто може говорити, що там зґвалтоване місто, ще щось, що це просто пафосні слова. Ні. Ні, тому що Херсон той, який був, комусь він подобався, комусь він не подобався, якісь були проблеми в місті, щось потребувало ремонту чи ще чогось там іншого. Але, знаєте, відчуття – це не пафосні слова, але відчуття того, що вони ходили там, вони робили щось там. Зараз вони взагалі знищують наше місто, я маю на увазі, да, російські військові.
Це дійсно дуже важко сприйняти. Я коли от в грудні, я дуже сильно хотіла повертатись ще тоді, я дуже сильно хотіла приїхати в Херсон, але побачивши те, що я побачила, відчувши навіть, ну, це вже зовсім геть інші відчуття, почуття, тому що багато чого змінилось. І коли говорять, що ну, це треба час. Я думаю, 10 років так, ну, знаєте, воно все очиститься, забудеться, відбудується врешті-решт. Але поки дуже важко.
А якщо вам сказали, що війна ще буде 10 років, ви б щось змінили зараз в своєму житті?
Ні, я б нічого не змінила. Я б далі продовжувала жити в своїй країні, працювати, робити все, що я можу робити в своїх межах і силах задля того, аби наближати перемогу. Бо кожна людина це може робити. І неважливо, так, величезна вдячність, і розуміємо, що прокидаємось ми вдома, маємо блага попити кави і ввечері посидіти, не знаю, там з'їсти якісь фрукти і подивитись фільм. Це все завдяки тому, що на фронті наші військові захищають нас, але ж ми розуміємо, що і кожен з нас має щось робити на своїх місцях, аби наближати перемогу, аби робити кращою свою країну. І насправді кожен це може робити. І неважливо, ти водій тролейбуса, чи ти пекар, чи ти журналіст, чи ти ще якісь інші справи робиш. Але якщо ти це робиш якісно, добре, і навіть ті ж кав'ярні. Багато хто, знаєте, зараз говорить про те, що ну от хтось п'є каву в кав'ярнях, і добре. Ну, це добре, тому що ну, якщо б ми не пили каву в кав'ярнях, якщо б ми не ходили в магазини, що було б з нашою економікою?
Життя триває.
Життя триває, да, попри, знаєте, попри якийсь, може, це дещо в якихось моментах цинічно, але в інших, мабуть, це так має бути. Я не економіст, я не знаю, але ну, суто логічно так.
Просто контраст. Контраст – це дуже, дуже велика різниця, це дійсно, але життя триває, і це добре, що люди пам'ятають, як.
Я теж так думаю.
Да. Ну, зараз моя улюблена рубрика «Бліц-питання», трошечки помучаємо. <laughs> Якщо б можна було повернути час назад, ви б зробили щось інакше?
Так.
Ви до війни і зараз – це дві різні людини?
Абсолютно.
Чи є в планах повертатися в Херсон?
Так.
Кримсько-татарська автономія – це реальність чи це така морква, яку тримають попереду кримських татар, ну, багато років вже?
Це реальність, вона має бути.
Життя в Україні змінилося остаточно? Не буде такого життя, як було раніше?
Ніколи не буде. Все по-іншому.
Чого не вистачає вам зараз?
Можна багато і довго про це говорити, але я буду щаслива, якщо на нашій території, в нашій країні не буде жодного російського військового, не буде жодного колаборанта. От тоді я буду щаслива.
Так. І останнє питання, ваше побажання херсонцям.
Знаєте, дуже важко зараз щось бажати, і дуже важко зараз про щось мріяти, але тим людям, які зараз залишаються в Херсоні, мені хочеться побажати, як би це банально, мабуть, не прозвучало, але витримки і віри в те, що дійсно буде краще, і віри в те, що рано чи пізно, пізно чи рано, але завжди приходить справедливість і добро. І завжди в житті існує такий ефект бумерангу. І завжди перед сонячним днем буває темна ніч. І найтемніша вона перед ранком, коли зійде сонце. І я впевнена, що зовсім скоро зійде сонце над Херсонщиною. Я впевнена, що зовсім скоро, але не треба вірити в якісь певні терміни, але зовсім скоро ми зможемо поїхати на Чорне Азовське море і знову відчути присмак хорошого відпочинку на наших морях, знову відчути себе в безпеці і просто обійняти один одного, тому що знаю, що дуже багато людей розлучені, ті, хто лишився на правому березі, на лівому березі. Так само розумію, що така ж важка ситуація не лише в Херсонській області. Я впевнена, що скоро ми зможемо поїхати і в Крим, і відпочивати і там, і зустрітися з усіма, кого ми втратили на цей певний час, кого не могли обійняти, що ми обов'язково зможемо обійняти.
Дякую вам за цікаве інтерв'ю. Нашим глядачам нагадаю, що ви дивилися програму «Післясмак окупації» особисто. А в гостях у нас була сьогодні відома в Херсоні журналістка Еріка Авдєєва. До побачення.